Що з економікою?
Вітання! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою», де в студії ведучі ми, Юлія Мінчева з VoxUkraine.
І Андрій Федотов, Центр економічної стратегії. Ти так сказала, ми, Юлія.
<laughs> Та, я завжди говорю про себе в третій особі, в другій і множини, але ми приходимо і обговорюємо важливу економічно актуальну тему для України, щоб розібратися, що відбувається з економікою. Сьогодні і взагалі там останній тиждень в Фейсбуці особливо активно і там серед моїх друзів обговорювали те, що в першому читанні Верховна Рада ухвалила законопроект, відповідно до якого його прозвали в народі таким податком на Google, що буде...
Але й на Фейсбук також.
Але та, це цікаво, тому що там і Google, і Facebook, і Amazon, і Booking, і насправді можна підставити майже будь-якого такого тех-гіганта.
І Uber дуже важливо.
Uber, до речі, Netflix, будуть обкладати податком на додану вартість. І сьогодні ми запросили Юлю Маркуц, вона дослідниця, аналітик Центру аналізу публічних фінансів і публічного врядування Київської школи економіки, поговорити про те, що ухвалили, в чому там взагалі зміна, чому це не є там новим податком, як часто ви можете почути десь з обговорень і в мережі, тому що кожен з нас взагалі платить податок на додану вартість щодня в складі дуже різноманітної кількості послуг і товарів, які споживають. І ви знаєте, що там ставка 20%, це не прямий податок.
І нас не запитували, чи хочемо ми їх платити, чи ні.
Не запитували. Більше того, ви маєте знати, що саме з цього податку це такий найбільший бюджетоутворюючий податок, і його платять саме, тобто на нього припадає 38% в минулому році минулого бюджету всіх податкових надходжень, але його платять українці кожні, коли там щось купують, бо він вкладений, податок непрямий, його платять споживачі, але адмініструють і обліковують його податкові агенти, тобто ті, які надають вам цю послугу або товар продають. Це ми такий був короткий інтро, що таке ПДВ, а тепер будемо розбиратися, що це за ПДВ для тех-гігантів. Юлю, розкажіть, будь ласка, що ухвалили конкретно, що в цьому законопроекті, що тепер змінюється для цих компаній?
Доброго дня, дякую за запрошення, по-перше, за можливість розказати. Ну, по-перше, дивіться, є пропозиція оподатковувати 20% ПДВ електронні послуги, які надаються цими самими великими транснаціональними корпораціями, які не є резидентами України, але вони надають електронні послуги на території нашої країни на суму, яка перевищує 1 мільйон гривень. Відповідно, компанії, які надали такий великий обсяг послуг, мають бути зареєстровані платниками ПДВ і сплачувати його за відповідну ставку 20%.
Якщо вони того не зроблять, то це тягне за собою накладання штрафу в розмірі 100% від вартості наданих таких електронних послуг.
А як зрозуміти?
Так, давай будемо розбиратися по ходу.
Да, то мені цікаво, а як зрозуміти, що от компанія витратила, типу, заробила саме на території України певну кількість?
Спочатку, хто платить.
Це по IP? Як ну, розділити там українці чи якогось іноземця, який купив тут Spotify чи Netflix, але він живе і резидент іншої країни?
Ну, це класне питання, до речі, не можу сказати там 100% в технічних аспектах, бо взагалі не моя тема. Але от з приводу того, що як визначити, ну, самі нерезиденти мають складати податкову декларацію, відповідно зазначати обсяг наданих послуг. І, відповідно, якщо цей обсяг буде більше мільйона гривень, то вони мають зареєструватися і, відповідно, сплатити його.
Ну, якщо вони не зареєстровані, це значить, що українці не зможуть отримувати, платити за їх послуги? Чи як?
Це дуже класне питання, насправді, бо дивіться, для того, аби цих резидентів, нерезидентів зареєструвати, взагалі створюють окремий веб-портал для Державної податкової служби, він так і називатиметься ПДВ для осіб нерезидентів. І, відповідно, вони можуть там подавати податкову декларацію, спрощену до того ж, і сплачувати податкові зобов'язання в іноземній валюті. Тобто для них створені всі умови, аби вони це зробили. Відповідно, якщо вони цього не зроблять, варто говорити про і штрафи з одного боку, а з іншого для кінцевого споживача це може бути як і проблемою доступу до відповідних ресурсів. Бо наразі мова йде тільки про штрафи для нерезидентів, та, але якщо це <laughs> якийсь злісний, не знаю, неплатник, то, можливо, там і інші якісь можуть бути наслідки.
Тобто, якщо Google не буде платити податки, то ми будемо користуватися не Google.
Ну, але тут також, якщо я правильно розумію, раніше для того, щоб платити ПДВ в цій країні, їм треба було мати якесь регіональне представництво, тобто бути безпосередньо представленими в компанії, щоб ця компанія, яка в Україні зареєстрована, була зареєстрована як платник ПДВ, і тоді вона платить. Тобто виходить так, що ці компанії, коли не платять, це, ну, абсолютно таке викривлення, тому що ти йдеш, купуєш хліб, умовно платиш ПДВ, а хтось купує щось, наприклад, рекламу. Просто ми тут говоримо про якісь такі послугові речі, там музику слухати чи щось купувати.
Ну, це тому, що я от, в мене таке невеличке обговорення в Фейсбуці, і все ж таки цей податок частково, ну, обговорюють, що це все ж таки податок на витрати фізичних осіб, на те, щоб, ну, щоб те, що вони витрачають, як звичайне ПДВ, да?
Угу. Так, ну але тут просто треба розуміти, що на цьому все, по-перше, це важливо і на тому не закінчується. Ми знаємо, що насправді дуже багато нелегального контенту, і я не знаю, на жаль, який відсоток споживає легальну музику де-інде чи там серіали, але мені здається, що, ну, досить малий, і це теж проблема, як це легалізувати. А друге, це купу компаній, які ведуть бізнес, які, наприклад, сплачують за рекламу. І фактично, коли ти замовляєш рекламу в не знаю, українській газеті чи українському медіа, чи на телебаченні ти сплачуєш ПДВ, якщо ти це женеш через Фейсбук як рекламу, то виходить, ти не сплачуєш, це також дискримінаційні умови. Юлю, чи я права, чи це про це також?
Так, це таке ж абсолютно правильно. По-перше, цей податок в першу чергу і запроваджувався для того, аби зробити такими рівними умови і для тих, хто має представників в Україні, та, і відповідно сплачує за українським законодавством ці 20% ПДВ, і ті, яких не було в Україні представлено, і яким чином, тобто, їх взагалі оподаткувати, було незрозуміло. І тепер оця колізія, вона виправляється, звичайно. Тож в цьому є обов'язково плюс.
Але адмініструвати, тобто їм треба буде зареєструватися в цій системі ПДВ для нерезидентів, правильно, але цієї системи ще немає. Який там такий таймлайн цього проекту? Якщо його дійсно ухвалять в другому читанні, протягом якого періоду треба створити цю систему? Можна зареєструватися, не реєструватися? Тобто, коли так приблизно можна очікувати змін і такого адаптаційного періоду для компанії, аби вони вирішили, що робити з новими правилами?
Коли малому бізнесу готуватися до збільшення видатків на рекламу?
Так, коли я буду дорожче платити за Netflix, таке питання.
Як правило, по законодавству, якщо такі закони приймаються, то вони мають бути або там через 6 місяців, або з нового року. Тобто тут буде залежати, як швидко буде цей законопроект проходити всі процедурні моменти, це раз. А по-друге, з приводу веб-порталу, так, це суперкласне зауваження. Я також про це десь зазначала вже, що у нас має бути синхронізація, знаєте, однієї гілки, яка виконує це, да, в даному випадку це ДПС, і законодавча наша гілка, да, щоб не було такої ситуації, що закон вже прийнято, він почав діяти, а ні порталу, нічого немає. Відповідно, ми маємо ситуацію, коли бізнес навіть може і хотіти, та, зареєструватися і сплачувати, але в нього немає там можливості, та, для цього. Тобто тут, звичайно, синхронізація обов'язково має бути.
Знаєте, мені здається, що взагалі кожен раз, коли так публічно обговорюються податки, це завжди така купа людей, які кажуть, ні, ми не хочемо більше платити. Я пам'ятаю, коли товари з AliExpress, коли от збільшували оподаткування, також було дуже багато розмов, і вони всі з точки зору того, що не потрібно це робити. Але все ж таки, от з точки зору справедливості, Україна ж, напевно, не єдина країна, яка оподатковує такі послуги. Юлія, я знаю, що ви досліджували, як взагалі цей податок, яка його історія в світі, де ще оподатковують послуги на Google рекламу там, чи на Uber, і як до цього ставляться в цих країнах, можливо, ви також знаєте.
Та, ми взагалі-то майже там пасемо задніх, бо податок на Google вже за останні 5 років впровадили більше 60 країн в світі. І, відповідно, принцип цього податку всюди він є незмінним. Це оподатковувати електронні послуги нерезидентів, аналогічно з тими, як це робиться для місцевих компаній, для того, щоб для всіх гравців цифрового ринку були однакові умови, однакове податкове регулювання. Якщо ми візьмемо країни по ставках, наприклад, то тут є різниця, є різниця і в країнах, які так само, як і ми, оподатковуємо 20% ПДВ, це приблизно 20% країн. Є ті, які оподатковують ставками нижче, є ті, які оподатковують ставками нижче. Якщо ми говоримо, наприклад, про країни ЄС, то відповідно до директиви про спільне оподаткування ПДВ, яке з 2006 року діє, то найнижча ставка там – це 15% ПДВ. І, відповідно, там десь 13 країн Європи, у них є ставка від 15 до 19%. Що ще є особливого в країнах, наприклад, якщо в Україні ми ставимо порогову суму 1 мільйон гривень для того, щоб захистити малий бізнес, да, і оподатковувати тільки там великі компанії, то є країни, в яких взагалі немає порогової суми. Що це означає? Тобто, якщо нерезидент здійснив хоча б одну операцію з продажу в країні, де він не є платником ПДВ, то це вже його зобов'язує зареєструватися, включити ПДВ у вартість своєї послуги і перерахувати суму податку до держави. Це багато країн, це країни ЄС, і Австралія, і Південна Корея, і Велика Британія, і так далі. І третя така складова відмінностей по країнах – це відмінності в реєстраційних процедурах. Є компанії, в яких є країни, в яких компанії-нерезиденти мають призначати свого податкового агента для адміністрування податкових зобов'язань. Є ті країни, які мають можливість скористатися веб-порталом МОС, це для країн ЄС, це Mini One Stop Shop. Про що цей портал? Тобто він, якщо ви зареєструєтеся на цьому порталі, то не потрібно вже окремо реєструватися платником в кожній країні окремо, а можна централізовано подавати податкові декларації і сплачувати відповідно податок. І третій – це той варіант, який, в принципі, обрала Україна, це використовується власна онлайн-система, як у нас ПДВ для нерезидентів, і, відповідно, за допомогою цієї системи можна зареєструватися і, відповідно, сплачувати податки.
А чи можна ще вважати це таким кроком до цивілізації, легалізації малого бізнесу, фізичних осіб-підприємців? Тому що я коли почала дивитися, як давно ми розглядаємо і працюємо над цим законопроектом, побачила, що такі ідеї були ще в 2019 році, але тоді і був законопроект з абсолютно іншим номером, але дуже подібним за змістом з тим, що ухвалили минулого тижня, де якраз не було вирішено в там першій редакції із ініціативи Гетманцева сама ідея з фізичними особами. Тобто вони і надалі могли з звичайної своєї умовної там картки платити за рекламу, наприклад, на Фейсбуці і не платити ПДВ. А зараз виходить, що вигідніше і легше це робити через податкового агента, тобто через якусь або компанію, або ти зареєстрований, ти платиш податки. Чи я правильно розумію, і чи можна очікувати такий перехід там, людей, які, наприклад, чимось торгували в мережі як фізичні особи, навіть не підприємці, і там щось рекламували, що їм зараз буде краще якось бути менш в тіні і зареєстрованими там як платники ПДВ, як фізичні особи-підприємці. Як будуть вести себе суб'єкти, які підпадають під це регулювання і які раніше, ну, не платили ПДВ, як ви думаєте?
Ну, по-перше, ми говоримо про цей саме законопроект, то наразі він не стосується, він для них стосується лише в частині потенційно для них може зрости вартість послуг, наприклад, за ту саму.
Угу.
А от ті, кого не оподатковували взагалі, це оці великі транснаціональні корпорації гіганти, які надавали послуги і отримували з них дохід, і нічого з цього не платили.
Які надавали ці послуги фактично. Угу. Тобто фактично зараз ми залишаємо ПДВ в країні, правильно я розумію таку загальну рамку?
Звичайно. Тобто ми залишаємо в 20% від цього обсягу всього, що заробляли великі транснаціональні корпорації у себе в країні. Да, бо вони надавали послугу українським споживачам за рахунок коштів українських споживачів, мають відповідно сплачувати в український бюджет.
А чи ви розраховували, які очікувані будуть суми надходжень до цього українського бюджету після впровадження такої норми?
Ми особисто поки що не проводили, бо дуже складно оцінити.
Та, об'єми взагалі.
Так.
<laughs> Тому спочатку запитала, а потім подумала, що це якось я дуже складно запитала.
Але офіційно там те, що ми чуємо, це 3 мільярди гривень щорічно, про це говорить голова податкового комітету Верховної Ради. І, в принципі, це якби, навіть якщо ми вийдемо на ці 3 мільярди гривень, то це буде дуже ок, звичайно.
Таке суттєве посилення.
Так, це суттєво. І відповідно в ситуації там кризових років минулих таке для нас збільшення доходів є і підвищення ліквідності, зменшенням дефіциту і можливості профінансувати більше соціальних видатків, звичайно. Тож для бюджету це однозначно плюс.
А чи ви не аналізували, чи можна цей закон обійти? Ну, це така українська традиція, коли виходить нове законодавство, придумують нову якусь модель, яким чином можна не платити щось. Тобто це за рахунок того, що це платять самі міжнародні компанії, то вони теоретично, ну, мають його платити, але чи є якісь такі вузькі місця в цьому законопроекті?
Ну, знаєте, є такі моменти, як ризик репутації, та, і, звичайно, я не думаю, що великі компанії, як Google, будуть цим нехтувати, та, як сплатою податків, бо це ж репутаційні ризики, але, звичайно, завжди є можливість при бажанні знайти якусь лазейку, да, скажімо так, в лапках. Може бути можливості для дроблення операцій, наприклад, потенційними платниками, нерезидентами, для того, щоб оцей поріг в 1 мільйон гривень не було досягнуто, наприклад. Бо взагалі-то цей поріг було встановлено для того, аби захистити від зайвого оподаткування малий бізнес. Та? Але якщо створювати якісь невеличкі посередників, да, які можуть дробити...
Міні-гугли. <laughs>
Да, Google, у якого там 100 мільйонів ФОПів. Угу.
Так.
В даному випадку, звичайно, це можливо.
<laughs> Український бізнес.
Так, можливо. Так, і про це, до речі, застерігає там головне юридичне управління при розгляді цього законопроекту. Та.
Тобто я правильно розумію, що фактично там це хороші цивілізаційні кроки, всі країни, багато країн вже там, а іншим рекомендовано, там, зокрема, Організацію економічного співробітництва і розвитку оподатковувати цифрові послуги від нерезидентів. Всі до того прийдуть, але питання ключове ще в тому, як це адмініструвати. Я просто хвилююсь, щоб не вийшло так, що ну, в нас буде, наприклад, податок, але все одно він там не буде працюючим. Чи це можлива така ситуація, чи ні? Як ви гадаєте?
Ну, в цілому, що можу сказати? З нашого боку, навіть такий момент, як дозволити компаніям-нерезидентам сплачувати податкові зобов'язання в іноземній валюті, та, навіть не в гривні, для того, щоб їм було простіше це зробити, це вже супер. Ну, тобто, мені здається, що в даному випадку зробили вже все можливе і неможливе для того, щоб спростити цей механізм.
А от культура сплати податків, да, і так далі, то вже на совісті, скажімо так, самих платників. Але мені здається, що в даному випадку, якщо ми говоримо про дуже великі, великі транснаціональні корпорації, то, скоріш за все, менш вирогідне, ніж якесь мале підприємство, яке якомога намагається, да, зменшити власні зобов'язання податкові.
Та. Ну і з іншого боку, це всі великі на очах компанії, до яких, напевне, хоча б зрозуміло, куди йти з перевірками і дивитися, чи вони сплачують, чи зареєстровані, як відбуваються. Ну і я сподіваюся, що з ними також велись перемовини. І те, що я бачила за досвідом інших країн, то Facebook ще там 3 роки тому, в 2017-му, вони офіційно ухвалили, що переходять до тої стратегії сплати ПДВ в ті країни, які функціонують. Просто що в різних країнах різні підходи саме до того, в який момент сплачувати, чи треба реєструватися, чи не треба, чи це окрема система, ну, те, про що ви говорили раніше. Але там концептуально з боку них є згода переходити на такі формати відносин з державою.
У мене друзі говорять про те, що гроші, які підуть з сплати ПДВ цими великими компаніями, особливо тими, які отримували гроші з реклами, вони мають піти на гранти підтримки незалежних медіа, які довгий час отримують свої доходи через рекламу, і ці доходи не настільки великі саме через те, що
Хороша яка ідея. Ну і більше того, фактично в них забирають ці доходи з реклами в класичному розумінні, якраз те гіганти і рекламні кошти переносяться туди, замість того, щоб лишатися в медіа.
таким чином воно трошки вирівнює ситуацію.
Юлю, а наскільки це можна зафіксувати, ну так, якщо просто пофантазувати, такий цільовий розподіл і цільове використання конкретного податку? Бо ми, наприклад, знаємо історію там з дорожнім фондом і там акцизом на пальне, наприклад, що він йде там до дорожнього фонду і потім будуються дороги. Чи можна робити щось подібне з цим податком? Чи вам ця ідея виглядає робочою?
Взагалі-то це може робити з будь-яким податком. Тобто, якщо ми говоримо про цільові якісь надходження, да, то, відповідно, це має бути також, звичайно, закріплено в законодавстві, та, в бюджетному кодексі, в першу чергу, бо, відповідно, він у нас є основним документом, який регулює ці надходження і витрати, саме ті, які стосуються бюджету. Відповідно, якщо передбачити цільове, да, спрямування коштів, то це може бути, але тут також потрібно дивитися на потребу у коштах в певному напряму, та, і чи потрібно буде фіксувати це, наприклад, кожного року окремо, та, куди саме йдуть гроші від податку на Google, чи є сенс просто забезпечувати загальний фонд тими коштами, які потрібні в першу чергу на функціонування самої держави.
Так. Взагалі дуже прикро, коли немає довіри до самої такої підзвітності цього механізму, то часом може і краще, коли це йде з загального фонду і далі перерозподіляється на те, де дійсно найбільша потреба, ніж створювати якийсь фонд, яким потім можна буде маніпулювати. Ну, тобто одним ЗМІ дадуть, а іншим не дадуть, наприклад.
Можна використовувати Український культурний фонд як такий достатньо вже бренд, який...
Це хороший момент, і там відпрацьована грантова програма, можна це якось перерозподіляти, ну, на конкурсній основі, знову ж таки, щоб не питання, що будь-яке ЗМІ може отримати будь-яку підтримку від боку держави. Добре, ми тут вже дуже надихнулися самою ідеєю цього податку і вже поділили до того, як його почали збирати, що насправді не найкраща ідея. Дякую, що були з нами. Ми розібралися, що податок на Google не настільки страшний, маніпулятивний, а головне потрібний, цивілізаційний і урівнює в правила гри українських і неукраїнських резидентів. Так, дійсно, дуже ймовірно, що це призведе до збільшення там фінального чеку за певні послуги, але за все в цьому житті треба платити.
Ну, і мені здається, що найцікавіше все ж таки для мене особисто буде, як будуть реагувати ті компанії, які надають ці послуги, чи будуть вони адаптуватися, там, зменшувати свою частину в цих прайсах, да, цінниках своїх, чи вони будуть просто збільшувати там вартість. Тому що я розумію, що є багато ринків, там, як ти сам правильно казала, там онлайн-кінотеатри, якась платна музика, там якісь ще наукові, я не знаю, бази даних, за які там університети платять кошти. І звісно, що це не така прям дуже комерційна напрямок, там ще ринок формується, люди ще там з камнем на серці починають платити за речі, які вони багато років отримували безкоштовно.
Безкоштовно, слухайте.
Да, і це така дуже правильна культура, але вона потребує достатньо багато часу, щоб люди адаптувалися, почали от, з точки зору поведінки змінювати свої звички. Але це дуже цікаво спостерігати. Я сподіваюся, що це буде справді розвиватися, культура того, що податки потрібно платити.
Ну, якщо ухвалять законопроект в другому читанні і в цілому, то можемо за рік подивитися, наскільки просунулись в впровадженні, чи дійсно культура настільки швидко споживання змінилась. Дякую, що були з нами. З нами була наша гостя Юлія Маркуц, аналітик Центру аналізу публічних фінансів і публічного врядування Київської школи економіки, а також Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
Я Андрій Федотов, Центр економічної стратегії. Слухайте нас кожну суботу о 19:00 на Громадському радіо або на діджитал-платформах Apple Podcast і Google Podcast.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?